Доброї ночі, мої бубочки. Для вас хороші новини. Я згадував про те, що формат внутрішнього розколу в Росії, який буде мати в тому числі якийсь силовий характер, це, можливо, один з факторів, які знали або прокладали, готували е, наші спецслужби. І тому воно входило в ті от е, надто оптимістичні сценарії, що ми так швидко дійдемо до Криму до кінця цього року і що взагалі війна завершиться в, на початку наступного року. От е, я в останній раз це згадав, по-моєму, десь там тижня півтора тому, і ми бачимо, що стаються такі прекрасні події. Давайте зрозуміємо, що відбувається. <clears throat> Пригожин – це структура, <clears throat> яка була фактично дубляжем російських силових структур, силового апарату, займався бойовими діями на територіях третіх держав, Африка, Південна Америка, і, якщо не помиляюсь, ще вони діяли десь, здається, так, так само на Середній Азії. Не знаю, чи вони десь там діяли в Афганістані, але, тим не менше, багато де були присутні. І от, що в цьому контексті цікаво, їх справді багато. Вони під себе забрали специфічну таку нішу, те, що називають там ЧВКшник, вони це робили навіть як субкультуру. Росія, вона це розповсюджувала, вони за себе засмоктали багатьох пасіонарну молодь, різних політичних радикалів, правих, лівих, так само вони засмоктали в ЧВК «Вагнер». В ході бойових дій на Україні до себе ще засмоктали і криміналітет. Частину з них убили успішно об нашу піхоту, частину випустили за гроші на волю, і вони, само собою, таким чином отримали і широкий вплив на російський кримінальний світ. А ми розуміємо, що Росія, вона не тільки сидить на бутилці, вона ще сидить на зоні. І зона, і оцей весь кримінальний світ, вони, випустивши на волю цих зеків, лідерів О П Г, кілерів, вони зараз, звичайно, частина з них загинула, частина вийшла з-під контролю, просто пішли в свободні біга, но, як і вся ця шушваль, вона в Росії давно вже, ну, вори в законі. Да? Що значить вор в законі? Вор в законі – це той, хто був фактично інкорпорований ще радянською цією от кримінальною системою, тобто він рухався по, по, по державних нормах, тобто це не були якби неконтрольовані структури. І все воно контролювалося спецслужбами, і зараз вони всю цю шушваль, вони їм запропонують хороший формат. Давайте вами разом зіграємо в большой грабеж Росії. І що, можливо, стало, до речі, тригером сьогоднішніх подій. А уявіть, якщо просто Путін здох, немає дідушки, і Пригожин розуміє, що зараз час рвати владу. І отут іде другий момент в всіх цих кадрових розкладах, заколотів і так далі. Пригожин не рухається сам.
Пригожин має величезні кошти, які виділяються державою, ну або тими кланами, які контролюють державу, перш за все це Ф С Б. Було багато відомостей про те, що це структура, яка сильно близька до Ф С Б, і в тому числі конфлікт Пригожина і Міноборони, Шойгу, Герасимова, подібних структур. Це вигідно було Ф С Б, тому що генерали Ф С Б, вони дуже сильно завжди ревнували до генералів російської армії. І з часів розвалу Радянського Союзу, тоді ще була Ф С К, а потім Ф С Б, воно завжди було в таких гризні із російським Г Р У, яке підкорюється російському Міноборони, і в цілому з російським генералітетом. М В Д, Міністерство внутрішніх справ в Росії, воно, в принципі, я так розумію, слабенький дуже табір, вони мало що себе представляють, хоча є Росгвардія. Росгвардія, яку очолює Золотов, який я от сьогодні згадував там у мене в телеграм-каналі, про те, що Золотов, керівник Росгвардії, він, до речі, схожий на Путіна, він теж такий дуже якийсь, у нього таке обличчя блідої молі з педофільними замашками, в принципі, такий от чисто путінський братець. І оця от бліда моль, вона собі пробувала натягнути на Росгвардію оперативно-розшукові функції, які властиві, звісно, тільки М В Д або Ф С Б. У нього не вийшло це зробити, але дуже прикметно, да, що у Росгвардії, у Ф С Б, наприклад, є Пригожин, у Росгвардії є Кадиров. Ви ж знаєте, що ті кадировці, вони поступили в основному в частини Росгвардії Золотова. І от Золотов і ці клани, вони виступали такими лоялістами Кремля. Росгвардія виступала на захист Шойгу, і Кадиров виступав на захист Шойгу. І от є таборець, да, Росгвардії, кадировської мафії, і є табір, да, Ф С Б Пригожина і частина якби російської воєнщини, які в цьому присутні. Ну і є там Міноборони. Міноборони, яке під Шойгу, Герасимовим і яких відбивав Путін. Він зіграв в кадрових рішеннях на їхню користь. І, очевидно, зараз чи сталося щось з Путіним, чи він просто захворів, чи вони там всередині розібрали, що двойники Путіна насправді вже є, Путіна Путіна давно вже немає, просто якийсь двойник вже промовився. Сказали, що там ти мене сьогодні підміняєш, а той каже, так, каже, завтра главний заступає. Він каже, так а главний вже ж помер, ти що не бачив, коротше, що він там е, засохла моль, коротше, в підвалі. Ти що, главний здох? І це почув якийсь ФСОшник, десь промовився в роз... телефонній розмові зі своїми е, там дружиною, дізнались ФСБшники, зрозуміли, що моль здохла. І от зараз починається велике сафарі. Що це значить для нас? Е, Важливо розуміти, що пригожинська структура, ці от тітушки Вагнера, вони ефективніші, ніж російська Міноборона. Там є, звичайно, купа нюансів, що вони діють, тому що їм постачали більше боєприпасів, їм давали цю ініціативу, у них була більше досвідчений особовий склад, у них були зеки, які вони виконували задачі як гарматним м'ясом, а вони їх не рахували. Тому якби воєнні успіхи Вагнера насправді трошечки можна применшити десь там на третину. Но тим не менше структура точно ефективніша, гнучкіша. Система опанування досвіду, застосування тактики, вона краще, ніж в російській армії. Тому це небезпечна структура і небезпечні, якщо це буде масштабуватися.
Е, і якщо е, Пригожин і ті генерали Еф Ес Бе, які стоять за ним, зараз зроблять цей державний заколот, і вони захоплять владу, вони, вони чи діда умертвлять, чи діда якось там будуть використовуватися певний час його двойниками, е, імітуючи легалізацію цього заколоту, і вони зможуть стабілізувати десь, наприклад, це буде, думаю, протягом десь там чотирьох місяців управляємість е, державної системи Російської Федерації, це для нас буде велика проблема, тому що вони небезпечніші, ніж Путін. Ви, ви цього не здогадувалися, але я вам нагадаю, що Шойгу і Путін – це найкращі друзі України. Те, до чого вони довели, оскотинівши от, бидла, які прийшли на нашу землю, це був справді певний подвиг. Вони змогли зробити всю цю шоблу, озброєну значною кількістю зброї, переважаючи наш, нас чисельно, ну, от в, в частині кадрових військ підготованих, вони змогли їх е, дуже гарно умертвити, змогли подарувати нам дуже багато техніки. Я не здивуюся, якщо на даний момент російський ленд-ліз подарував нам більше танків, чим країни Заходу. Тому це вдалося лише завдяки талантам е, уже старого імбецильного дідушки і завдяки талантам оленевода. Е, тому якщо їх змістити і замінити на будь-кого, е, навіть якогось п'яного бармалея, то або навіть там Сімоньян поставить замість Шойгу, то очевидно, що воєнні успіхи у них можуть бути краще, не кажучи вже про те, що якщо прийдуть до цього там особи, афілійовані з Пригожиним і Еф Ес Бе. Тому це є певний виклик, і треба розуміти, що якщо зараз щось станеться заколотом, у нас буде, само собою, наші контрнаступальні дії, вони тоді матимуть зараз особливо велику активність і ефективність. Російська армія не побіжить, тому що управляємість армійської системи, вона все одно, там логістика працює, вони тримають позиції. Їм важче буде десь здійснювати контрнаступальні операції, на Лимані, я думаю, не утихне. Я, до речі, згадував, і хто дивиться уважно мої ефіри, що на Лиманському напрямку у них дуже велике угрупування військ. І зараз ми побачили, що воно вступило до останні там чотири доби в активні бойові дії. То я думаю, від таких активних бойових дій вони вже зараз відмовляться, тому що, ну, не, не на часі вже буде так ризикувати, тому що іти в атаку, іти помирать, е, тебе коли гонять даже заградотряди, коли ти розумієш, що завтра все розвалиться, і тебе може не буде кому судити. Ну, мала мотивація. Ну, тримати позиції вони будуть, армійська машина втримається, але не втримається, звичайно, проти наших контрнаступу. Тому ми можемо швидко зараз добратися, можливо, якщо саме такий позитивний сценарій, до Крима, зайти там в Крим. На цьому все не кінчиться, тому що наша задача, пам'ятайте, що перемога – це лише розвал Російської Федерації. Якщо у них відбудеться ротація еліт, зміна е, правил, і вони стануть сильніше, розумніше і швидше, то це будуть проблеми. Я думаю, що наша розвідка, розвідка західних країн, наші збройні сили до такого формату подій готові. Але до цього має бути готове ще наше суспільство. Якщо завтра починається вражки розвал, це не значить, що треба купляти пінаколаду. Це не значить, що треба вибирати плавки для відпочинку в Криму. Це значить, що треба задонатити на Збройні сили, щоб ми зараз пустили таку хвилю, щоб вони точно посипались і вони не змогли стабілізувати кризу своєї системи. Не варто очаровуватись, що у Пригожина не хватить сильонок. За ним стоїть генерал Еф Ес Бе на стороні Путіна, Еф Ес О, Федеральна служба охорони, да, ФСОшники – це окрема мафія, вони володіють багатьма державними підприємствами, у Ф С О є свій спецназ, но е, Пригожин не буде цими вагнеровцями марширувати на Москву, я думаю. Скоріше за все, взагалі, Ростов це може бути відволікаючий удар, це типу, що от вони кажуть, ми там, всі готуються туди, тому що дуже швидко все маніпулюється, суспільна думка, телеграм-канали за мережею Пригожина Еф Ес Бе, вони всіх на Ростов, насправді, для того, щоб здійснити успішно державний заколот в Москві, треба там, ну, мабуть, я думаю, двох полків вистачить. Тим ж ці полки будуть значно краще боєготові, боєздатні, мотивовані і усвідомлені в своїх діях, аніж сили охорони режиму Путіна. Тому заколот у них може відбутися. Я би не давав цьому якусь високу вірогідність, тому що дуже багато тут факторів і багато хто не зацікавлений в такій радикальній дестабілізації ситуації в Росії на, на користь якогось клану, який, само собою, собі вже підготував якби певне позиціонування. Но все одно, я думаю, тут багато буде таких чорних лебедів і факторів, які не можуть врахувати. Я би так видавав відсотків десь двадцять п'ять тридцять на успіх, але тим не менш це дуже немало, як для заколотників. Зазвичай це буде менше. От. До речі, кому цікаво, от, як відбуваються державні заколоти, Едвард Лютвак, є книжка «Державний переворот», вона так і називається, і вони, він аналізує, як відбуваються державні заколоти, відбувалися в країнах світу, і наскільки це цікавий процес, де не грає ролі, скільки військ чиєї сторони. Важлива темп, важлива кількість суб'єктів, і от як правильно ти десь ізолюєш якісь самі крупні бойові сили або структури противника для того, щоб просто виграти час, а потім уже все, буде поздно. От. Якщо Путін зараз перекине там якусь там лояльну йому там сімдесят шосту там десантну дивізію на Москву, а для цього їм треба дві доби, а уже завтра Пригожин, якийсь генерал Ф С Б і Медведєв, наприклад, кажуть, що дедушка умер, хоча дедушка ще живий, просто йому в підвалі Wi-Fi відключили. І кажуть, що все, то вже сімдесят шоста дивізія, якщо навіть переїде, то не буде грати ролі, тому що вже, ну, помінялись правила гри, уже всі змирились з тим, що дедушка помер. Тому, що я можу сказати, шановні, ми справді дожились до прекрасних подій. І все, що зараз там відбувається, відбулося лише завдяки тому, що ми надрали їм, сука, зад. А надрали ми їм зад, в тому числі завдяки тому, що ви підтримали Збройні сили, ви вірили в перемогу, попри те, щоб як би не було важко. Саме важливо – це вірити в перемогу. І саме важливо йти до кінця. В цьому важкому поєдинку буде один переможець України Росії. Буде ще багато крові, буде дуже багато важких боїв, навіть якщо вони зараз посиплються. Но переможцем маємо бути ми, незважаючи на втрати, незважаючи на всі проблеми. Тому, як би їм там не було важко, ви маєте підтримувати Збройні сили, ви маєте зараз, хто ще не записався, піти служити. Якщо ви не знаєте, куди служити, то ви можете звернутися до нас, внизу тут будуть от переліки, куди ви можете Писати, бажаючи мобілізуватись, ведемо набір зараз до нас підрозділ, допомагаємо іншим підрозділам. Тому пам'ятайте, що якщо ви бачите, що перемога близько, треба максимально тоді викластись, щоб ми використали на повну оцю от можливість і точно з цієї заварушки отримали весь гішефт. Тому доброї ночі, Україна. Нагадую, радіти ми будемо, коли на Червоній площі буде оце от світло карасизму. Коли я там вийду з ефіром, от тоді можна радіти. До того часу не розслабляємося, підтримуємо Збройні сили, готуємо себе до війни. Хто має бажання, йдемо воювати, не затримуємося, у вас завжди ще буде час підготуватися для того, щоб встати в стрій, там вересень, жовтень, для того, щоб ми зробили дострокові терміни перемоги. Коли ми десь там, пам'ятаєте, багато хто іронічно там оцінював, ой, там шансів немає, ще з перших днів війни, за що ви мене любите, за що ви підписувались на мене. До речі, хто ще не підписався, телеграм-канал Карася, заходьте, там завжди весело. Так от, коли ж тільки почались бойові дії в березні двадцять другого року, багато хто з розумних людей тоді казали, спочатку це буде бої за Київ, потім ми їх викинемо, з Сумщини, з Чернігівщини почнуться бої за Донбас. Після того, як вони програють бої за Донбас, почнеться смута в Росії, але тоді буде переможенька. Так от, в березні двадцять другого року це все було озвучено, і зараз настає той прекрасний час. Багато хто з вас не вірив про позитивні прогнози навіть нашого ж очільника ГУР, в те, що все може статися значно швидше. От сьогодні ми бачимо події, які справді це можуть надзвичайно сильно прискорити. Я би не брав такий оптимістичний сценарій, я все-таки дотримуюсь того, що нам ще нам, перед нами велика робота, яка завершиться весною двадцять четвертого року. Але ви вже зараз бачите, що українська перемога – це дуже об'ємна і близька от річ, і от всюди вже пахне. Пахне цим от прекрасним вітром свободи і пахне, як от димить Москва. Тож, зараз максимально кожен викладайтесь. У нас попереду прекрасні події. Ви вже знаєте, яким буде кінець. Але задача, щоб він став якомога ближчим. Слава Україні!